Найздоровіші стосунки – це не про те, як бути разом завжди, а про правильний баланс. Занадто близько – і ви задихаєтесь, занадто далеко – і зв'язок розпадається. Потрібна золота середина. Перший принцип – особистий простір – це не відхід від партнера, а інвестиція в розвиток стосунків. Коли у кожного є своє хобі, свій час наодинці, тоді ви повертаєтесь до стосунків заряджені. Ви маєте про що розказати, чим поділитись. Близькість без простору перетворюється на злиття. Другий принцип – близькість не виникає сама. Їй потрібна структура та ритуали. Спільні сніданки, вечірні розмови, недільні прогулянки. Коли є передбачуваність близькості, простір не лякає. Ти знаєш, що після того, як ви окремо, завжди є разом. Ритуали створюють відчуття безпеки. Третій принцип – ваша потреба в просторі чи близькості може змінюватися щодня. І це нормально, потрібно лише розмовляти про це. Сьогодні мені потрібен вечір наодинці, або мені зараз бракує нас разом. Без слів партнер вгадує неправильно. Відкритість про потреби – це не слабкість, а зрілість. Напиши чесно, зараз тобі більше бракує простору чи близькості. Усвідомлення – це перший крок до балансу. Підписуйся.